Вітаю! В сьогоднішньому огляді Bluetooth колонки від компанії Toocki. Замовляв я їх на AliExpress під час літнього розпродажу. Ціна на момент покупки за дві штуки становила сім доларів та сімдесят чотири центи. Звичайно, можна купити одну, але вони вміють працювати в парі, тому я вирішив замовити дві. Давайте будемо розпаковувати, дивитися поближче і тестувати. Всередині колонка, Type-C кабель для зарядки, а також інструкція. Інструкція лише на китайській мові. Аналогічно і в другій коробці. Кабель, колонка і інструкція. Колонки мають прорезинені ніжки для того, щоб утримуватися на поверхні. Вхід Type-C для зарядки, а також дві кнопки. Кнопка увімкнення та вимкнення, а також кнопка М для того, щоб їх зв'язувати в пару. Замірюю розміри. п'ятдесят два міліметри на сорок цілих одну десяту міліметра і на дев'яносто чотири цілих три десятих міліметра. Вага однієї колонки сто шістдесят дві цілих сорок шість сотих грама. На колонці нанесена наступна інформація. Модель K нуль сім, версія Bluetooth п'ять нуль, потужність п'ять ват, діаметр динаміка сорок міліметрів, дальність передачі десять метрів без перешкод, тривалість заряду дві з половиною години. Вхідний інтерфейс Type-C. Вхідна напруга п'ять вольт, сила струму п'ятсот міліампер. Тривалість звучання чотири години. За умови, що гучність колонки не буде перевищувати сімдесят відсотків. Ємність акумулятора шістсот міліампер годин. Для того, щоб увімкнути колонку, необхідно утримувати кнопку «Включити-виключити». Тепер колонку необхідно під'єднати до телефона. Для цього на телефоні вмикаю Bluetooth. Утримую Bluetooth для того, щоб відкрити налаштування. Натискаю «Більше налаштувань». В доступних пристроях вибираю K нуль сім. Натискаю «Підключити». Колонка під'єднана, тепер можна перевірити якість її звучання.
Да, баси на такий розмір зовсім непогані. Фонові шуми відсутні. Якість звучання непогана, але й не скажу, що супер. Зараз буду під'єднувати другу колонку для того, щоб вони працювали в парі. Для цього вимикаю Bluetooth на телефоні. Вмикаю другу колонку. На одній із колонок, це буде основна колонка, натискаю і утримую кнопку М. Колонки під'єднались. Вмикаю Bluetooth на телефоні і під'єднуюсь до колонки. Перевіряю, як буде звучати музика, коли колонки будуть працювати в парі. Після того, як колонки були об'єднані в пару, гучність звучання, а також якість музики зросли в рази. На такі невеликі розміри колонки дуже гучні. Для того, щоб приблизно можна було зрівняти гучність, а також якість звучання, зараз відтворю цю ж саму мелодію на ось таких колонках. Колонки від компанії Lenovo звучать ніби голосніше, але в колонках від компанії Toocki гучніший бас. Залишилося перевірити, як буде відбуватися зарядка. Під'єдную кабель. На колонці засвітилися індикатори. А чи йде заряд чи ні, зрозуміти неможливо. Крім того, через декілька секунд індикатори гаснуть. Спробую під'єднати другу колонку. Аналогічна ситуація. Тестер показує, що колонка споживає на даний момент близько триста п'ятдесят міліампер. Друга колонка споживає близько двісті шістдесят міліампер. Індикатор на ній уже вимкнувся, але зарядка продовжується. Можна зробити наступні висновки. Колонки непогані, мають гарне звучання і чудовий бас. Якщо купувати дві штуки за ціною до п'ятсот гривень, то це хороший варіант. Якщо ж платити п'ятсот гривень лише за одну, то, мабуть, краще пошукати щось інше. На цьому в мене все. Дякую за увагу і до зустрічі!